Ми незабаром будемо разом. До скорої зустрічі! Ти мене кохаєш?
Коли ти пішов звідси, він став єдиною підходящою парою для моєї доньки. Ти прийшов за Юною, чи не так? Прошу тебе відмовитись від твоїх планів. Я ніколи не відмовляюся ні від чого. Але вже пізно. Вона моя.
Якби ти не наробив шуму в штетлі, все б спрацювало, Мендель.
У мене є ідея.
Мендель.
Бережи себе, брате, а?
Якби він був на твоєму місці, то пішов би з Юною непомітно, без зайвого шуму. Але ти – це інше.
Ти просто заздриш, тому що він не такий хасид, як ви. Але ви ніколи не зможете досягнути рівня його знань.
Одне слово від мене і тебе не стане. Ти розумієш? Одне слово! Один із наших? Ця наволоч? Цей атеїст?
Який в біса останній раз? Це початок нового життя, ти чуєш мене?
Ребе, боюсь, віри буде недостатньо. Як ми будемо боротися з силами зла без віри? За допомогою кіно? Казок? За допомогою зброї, Ребе.